Доброго дня. 30 вересня, 24 рік, Житомирська область. Так, тут, як хочете бачити, в мене тут сіянці віргінської хурми. Рядочок. О, до тої палички. Не всі зійшли. От, а ці раз, два, чотири, чотири, там ще четверта кавказька хурма, теж сіянці. Ну, а тут у нас ківки, які там воно, сіянці, теж сіянці. Тут ще дві хурми в мене є. Це все цього року весною висадив, просто взяв паличку на 5 см углубився і кидав туди насінину. Само проростає і без питань. Де раніше вилізло, де пізніше вилізло, це таке. Де пізніше видно, що воно маленьке. Може, ще на слідущий, кажуть, рік може вирости. Вилізти з землі. Там пару штук там пропало, звісно, одна пропала, то жук з'їв. Цей майський жук, личинка майського жука посохло. Як я відкопав, то там вже сидить, він сидів. Цей жучок біленький, такий страшненький. Хочу викопати одне саме більше, мабуть, тут, і пересадити на город в мене. У мене там двохрічні є маленькі. Ну, як більші, звісно, чим. Це однорічний. Хочу викопати, поки що в нього корінь маленький, то буде легше мені, не треба ці ями довбати. Так, візьму, викопаю, потім покажу. Ну, ось так. Викопав я. Викопав. Трошки пролив, то думаю, що там буде далі. Потім загорну, ще підсиплю землі. А тепер треба йти туди, де я заніс. Візьмемо, пролємо ямку. Наберемо водички дождьової. Там, мені кажеться, зараз різниці немає.
Та йдемо. Пересадимо. Там у мене пустує містечко. Це я такий експеримент зроблю. Як він у мене вийде. Як воно приживеться. Ось таке. Бачите. Малесеньке. Вместе з комом землі. Зараз пролю. Тут вже викопав я. Там в мене, там є, тут є через 4 метри. А тут у мене воно було тут і пропало, пропало. Нічого, не торфа, нічого не даю. Просто вирив яму і будемо садити. Візьму ще води принесу, наверное. Водичка в мене недалеко. Водичка в мене недалеко. Вроді якийсь дощик, але все одно сухо. Не хватає. То, що зараз дощ, не хватає, щоб воно пролив землю. Не хватає. Підождемо. Тут оце в мене віргінка. Я її садив, пересаджував навесні. Це двохрічки. У мене тут ці двохрічки. Всі двохрічки. Кроме того, кроме великої бордовська і жемчужина. Я купляв, а ці вже сіянці свої. От такі сіянці. Мені вже, як сказати, по що? Будемо по карман в штанах. Це двохрічка, саме вище, мені кажеться. А мені. О, а тут сидить у нас, дивіться, який тараканчик ховається від мене. Буйноголовий якийсь ось. Раз, раз, раз. Ось він сидить. Я вже їх скільки їх переловив.
О. Кажуть, що він паскудить. Паскудить там все. Об'їдає кору, личинки там чи що. Цикадка, цикадка. Так пригає, що не зловити. Літає і ще й скаче, як кузнечик. Ну, я кидаю її в воду і накриваю, вони там топляться в мене. За сьогодні знайшов 15 штук. З 10 дерев чи з 9 маленьких всіх. Ждемо, вода почти сіла. Зараз я буду ставлю на паузу. Нічого не додаю, просто викопав і закопав. Надо, мабуть, підсипати трошки землі, а то бачу, буде низько. Та й буде ці кружки викинути. І будемо бачити, що до чого. Ставлю на паузу. Ну, от. Якось ми так зробили. Ще підлємо. Надо підлити обільно. Обільно підлити. Ну, думаю, що замульчую зверху. Положу мульчі. Будемо наблюдати. Получилось якось так. <clears throat> Получилось якось так. Будемо наблюдати. Ну і ви зі мною будете наблюдати. Як так. Це цих двохрічка. Двохрічка. Дивіться, яка ця двохрічка. Скільки сантиметрів 40 є чи нема. А яка ця двохрічка. Ну, їй тут понравилося лучше, мені кажеться.
Все, всім гарних врожаїв. А ми тут подивимося, чи цикадки цієї немає, мушки. Знайшов я сьогодні так. І того в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То вже велика жемчужина. Сім, вісім, дев'ять, 10. 10 і там цих малька ще два десятка чимось буде. Спробуємо зробити садочок. Садочок хурми. Це я посадив, а це двохрічка, теж маленька. Ну, десь так. Все, до побачення, до зустрічі.